Насправді починалося все з інформаційних атак, перш за все через телеграм-канали. І був задіяний тоді детектор медіа, Юлія Мостова, Віталій Портніков. І це почалося, ну, такі масовані атаки після НМТ. Це конференція велика, яку проводить за підтримки USAID Internews американська організація. І там ми виступили з такою досить м'якою, ну, може, Віталій більш жорсткою, але критикою чинної влади, її поведінки в інформаційному просторі. Після цього почалися атаки в телеграм-каналах, там на певних YouTube-каналах і таке інше. А далі вже продовжилося, оце було розслідування Ніколова про яйця по 17 гривень, так, і почалися атаки на «Дзеркало тижня», на Ніколова. А далі почалися атаки на Бабель, з приводу того, що ми висловлювали незгоду з запрошення і акредитації, запрошення на ОФРЕК анонімних телеграм-каналів, якими дуже активно користується Офіс президента, на жаль. Ну і все дійшло вже до того, що оці віртуальні атаки вже перейшли в реальні атаки, коли ось останніми днями на Ніколова було спричинено такий, ну, психологічний тиск через те, що прийшли певні, як їх називають телеграм-канали, активісти, начебто, і почали кричати про те, що він має йти на війну, чому він не йде на війну, ну і таке інше. А вчора ми стали свідками того, що було оприлюднено відео, де там, ну, звинувачують співробітників Бігус.Інфо, але ті, хто це оприлюднив, називали це їх журналістами, ну, і там з приводу вживання їми певних наркотичних речовин. Бігус, сам Денис, він воює, зараз він приїхав у Київ на, ну, там, якусь передислокацію, він відповів щодо цього. І справа там не в тому, що вони вживаються, до речі, ну, це погано, дуже погано, да, але це не злочин, але це були не журналісти, а, ну, інші співробітники, але все ж таки команди. А справа в тому, що велося слідкування і прослуховування журналістів. Причому, ну, Бігус заявив про те, що вони співпідставили все, і явно йдеться про те, що це не відбудеться одномоментно, а що це відбувалося принаймні кілька місяців. І це вже викликає велике занепокоєння, бо коли в країні, в якій йде велика війна з зовнішнім ворогом, починають робити ворогів з журналістів, розслідувачів і починають стежити за ними, хоча вони викривають корупцію, в тому числі і владі, ну, це вже дуже велика небезпека, в тому числі і в наших стосунках з західними партнерами, від підтримки якої ми дуже залежимо, бо для них право розслідувачів робити розслідування, викривати корупцію, ну, це святе, да? Без цього підтримки не може бути. Ну, справа в тому, що ми знаємо, що певні наркотичні речовини вони не заборонені в певних країнах. Да? Ну, наприклад, та ж марихуана, вона в багатьох штатах Америки, вона, ну, легалізована. В тому, що вживають певні співробітники наркотичні речовини, ну, в цьому немає нічого доброго, перш за все, для їх здоров'я. Да? Хоча марихуана вважається інколи і ліками, і ми знаємо зараз про закон, який вже стане, я сподіваюся, законом про легалізацію медичного канабісу. Вони вживали там ще деякі інші речовини, начебто. Це приватне життя. Вживання не є порушенням закону. Да? Є порушенням закону, ну, продаж, там, зберігання у великій кількості і таке інше. Тобто, я, до речі, вчора вже написала своїм колегам, що я стала спокійніше за нашу журналістику, бо, судячи зі всього, більше нічого не можуть знайти. Да? Там, наприклад, детектору медіа приписують міфічне фінансування з Росії, начебто, ну просто абсолютну брехню, да? Не зрозуміло, на чому вона, на тому, що я у Владивостоці народилася в тому числі. Тут знайшли довго. Я вважаю, що це все ж таки прослуховування було з метою, мабуть, знайти, ну, що вони замовне щось роблять, да, що вони якісь замовні матеріали роблять, а знайшли тільки ось це. І видали його. Ну, тобто, я не можу казати, що є червоною лінією вживання, наприклад, марихуани. Ну, це приватне життя, да, це приватне життя, дійсно. Чи я задоволення, чи я, ну, одобрювала б це? Ні. Ну, звичайно, ні. Да? Але, знов-таки, це не можна виставляти журналістам якусь вину. І, що головне, це ж все роблять не для того, це розуміють, до речі, ті, хто це оприлюднив, і вони, власне, не звинувачують журналістів в тому, що вони вживають саме, да? А вони звинувачують в тому, що якою може бути довіра до розслідування, Якщо їх роблять журналісти, ну нібито під кайфом, да? Хоча, знов-таки, це не журналісти, кого вони показали, ну і вживання в приватному житті будь-якої там навіть наркотичної речовини не впливає на те, що вона робить, що людина робить під час роботи. Ну, власне, юристи і кажуть про те, що може йти мова про втручання в приватне життя. Так, і я вважаю, що це саме втручання в приватне життя. Знов таки, я повторюся, те, що вони, хтось там, навіть оператора, навіть СММники вживають ці речовини, це не добре. Але це не є порушенням закону, а і Б, це не впливає без доведення, що це відбувається під час робочої зміни, що це впливає на якість їхніх розслідувань. А саме це намагаються, власне, вмінити їм вину. Ну, я не хочу оперувати зараз здогадками. Зрозуміло, що якщо раптом підтвердиться те, що сказав Бігус у другому своєму відео, що були камери і в номерах готелю, то це вже дійсно, ну, мало відбуватися тільки за заявою якогось правоохоронного органу. Так чи не так, ми не знаємо. У готелі, в принципі, можуть бути камери спостереження. І тоді може йти мова про те, що хтось викупив відео з цих камер спостереження, да, і використав. Тобто тут треба розбиратися, тут треба розслідування, тут треба коментарі спецслужб. Я думаю, що, в принципі, розслідувачі цим займуться, і детектор медіа теж буде надсилати запити. Тобто зараз, ну, ще дуже важко сказати, що насправді відбулося. Чи це була чиясь приватна ініціатива, а навіть за приватну ініціативу може стояти замовник, який має стосунок до влади або до правоохоронних структур, але це треба доводити. Єдине, про що я можу сказати, що увесь оцей комплекс атак інформаційних на журналістів, про які вже я перерахувала, він пов'язаний з однією деталлю. Всі вони направлені, на тих, хто раптом якось м'яко або жорстко покритикував чинну владу, і, в принципі, ті, хто атакують, вони, власне, так і кажуть, що ми не дозволимо критикувати владу, як ви могли це робити? Тобто все відбувається начебто на захист чинної влади. Чи стоїть сама влада за цим? Ну, в мене є особисте там якісь знання, хто стоїть за якимись певними телеграм-каналами, і це все ж таки представники влади. Але знов-таки, доказів цього в мене немає. Да? В мене є свідчення певних наших джерел, доказів немає, тому я не можу зараз про це казати, там називати якісь імена.
Але ось контент свідчить про те, що все це відбувається саме тоді, коли хтось критикує чинну владу. І це вже наводить на певні думки.